Отже, перший варіант. Він думає, що ви дуже розумна, обізнана, начитана. Так. Дуже діяльна, активна дівчина. Дуже запальна, прямо така, як запальничка, можете спалахнути за одну секунду і спалити все навколо і всіх своїми емоціями. Ви дуже подобаєтесь йому як жінка, просто маните йому. Така манка, солодка. Дуже-дуже викликаєте сильне бажання. Так, і другий варіант. А, ну, він думає, що ви більш замкнута, тиха, мовчазна, ви ще знаходитесь в собі більше, щось копаєтесь, а, дуже обережна, не вистачає у вас такої легкості, повітряності, такої просто як вітерець, щоб були дещо безшабашною, легенькою. Ось такого.